Привіт, друзі! Сьогодні дуже смачна і сама бюджетна піца. Ось така краса приготовлена просто з води і борошна. Трішечки розпушувача, солі та цукру і виходить ну неймовірна смакота. За традицією, внутрішній світ цього хлібного виробу. Його хлібна душа просто прекрасна. І якщо ви ще не готували за таким рецептом, обов'язково його збережіть. Вам знадобиться мінімум часу, адже на замішування цього тіста знадобиться лише одна хвилина. Ця хлібна історія починається з того, що ми змішуємо борошно, розпушувач, сіль та цукор і гарненько перемішуємо всі інгредієнти. Тепер додаємо воду, олію і перемішуємо одну хвилинку, аби всі інгредієнти об'єдналися. Простішого рецепта і правда не знайти. Тісто виходить, як на млинці. Ліниво стікає з ложки. Для соусу згодиться будь-що, що маємо в холодильнику. Можна змішати томатну пасту і сметану, теж виходить чудовий соус. Деко можна змастити олією, я використовую вершкове масло, можна взяти взагалі силіконізований пергамент і нічим не змащувати. Але вершкове масло дасть трішечки такий вершковий смак. До піци дуже смакує така спеція, як базилік, і сьогодні у мене сушений. Коржик ставлю випікати без начинки сто дев'яносто градусів п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин ставлю начинку, присипаю сиром і ставлю ще на десять хвилинок. За начинку згодиться все те, що є в холодильнику. Це тісто згодиться також і до посту, грибочки, маслини, помідорки, і вийде теж чудова піца. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А якщо ще не підписані, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І до нових смачних хлібних історій!